Колектив Одеського припортового заводу написав звернення до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Лист було складено восьмого грудня, коли стало відомо про те, що до фонду держмайна не надійшло жодної заявки на купівлю підприємства. У документі викладено ситуацію, в якій опинився завод: падіння цін на ринку мінеральних добрив, висока собівартість головної сировини газу та неможливість у таких умовах працювати заводу на повну потужність. Нагадаємо, що після найдовшої за історію підприємства зупинки на півтора місяця Кабінетом міністрів України на НАК «Нафтогаз України» було накладено спеціальні обов'язки постачати газ. Проте строки постанови спливають у січні. Якщо до цього часу держава не сформує чіткий план, підприємство доведеться зупинити знову.
Это уже не первое письмо, которое пишется за этот год, и в этих письмах всегда описывается реальная ситуация и возможный прогноз, связанный с этой ситуацией. К сожалению, приватизация не прошла по разным причинам. Начиная с две тысячи восьмого года приватизация тормозится, скажем так, внешними причинами, не связанными с заводом. Завод с две тысячи восьмого года стал не хуже, а он стал лучше, чем был. Имеется в виду в техническом оснащении и во всех остальных моментах. Но внешние условия создают э, другие люди, в том числе и правительство страны. Сейчас ситуация очень тяжелая. Есть еще три недели до конца месяца. Я подчеркиваю, что дело не в этих трех неделях, а, а дело в том, что будет после первого января. И это коснется тысяч людей в нашем регионе. Если уже коллективом завода создано такое э, высокотехнологичное предприятие, то, наверное, будет преступлением его загубить.
Також у листі спеціалісти підприємства пропонують варіанти виходу із ситуації для того, аби завод зміг працювати далі. Ми пропонуємо встановити для акціонерного товариства «Одеський припортовий завод» як азотного підприємства державного сектору економіки спеціальну ціну на природний газ, який використовується у вигляді сировини для виробництва продукції та займає виключно високу долю у собівартості аміаку та карбаміду. Встановлення спеціальної ціни на природний газ в Україні використовувалось двома різними урядами для подолання кризисних явищ в азотній галузі у період дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років. Ще одним можливим варіантом забезпечення заводу природним газом є участь акціонерного товариства О П З у видобуванні українського природного газу або інші форми співпраці з вітчизняними газовидобувними підприємствами, в першу чергу з А Т «Укргазвидобування».